Там наші брати і сестри мерзнуть, хто в різний спосіб долучається, хто як може. Дякую, що ви сьогодні прийшли, щоб спільно підтримати і засвідчити і нашим недругам, що ми молимося, що ми бажаємо добра своєму народові, що ми хочемо миру, порозуміння, але ми не можемо так жити, щоб топталась людська гідність. Ми пам'ятаємо, як оці підгорецькі ходили скільки років, коли ще було рішення апеляційного суду, і це трималося під сукном, що їх не можна реєструвати. Чекалося кращих часів. Хоронили Україну, всіх виклинали, а наша влада їх оберігала. Коли ми подавали, що ми хочемо провести якийсь мітинг, нам не можна було, а їм можна було. І у Львові це все дозволяли. Це, і я вважаю, що наша дрогобицька влада так собі, от як, як хвиля зробила, коли депутати засідали, коли закликали прокурора. Чекається, що, що буде далі. Де вітер дуне, на який бік знову станемо, скільки ми будемо ставати на ті боки вже. Хто буде за це відповідати? Ми маємо підтримувати, дорогі у Христі. Я не хочу так гаряче критикувати, але це болить, це є біль душі. Не буду згадувати тих часів, коли від початку Підгорецьких я приходив владі, казав це, а влада наді мною знущалася. І міліція кли- кликала мене. А вони всі мовчали і, і казали, що хай церкви між собою розберуться. Я казав, шановні, це не проблема церкви, це проблема суспільства, бо ми будемо терпіти. Це вороги українського народу. Я це говорю, щоб зараз ті люди передумали і знали, що це було помилкою. І треба робити для добра держави, для добра свого народу. Тому жінка показала живу віру. Я вас заохочую, щоб ми всі ми показали свою віру. Віру, що ми довіряємо Богові, що Бог діткнувся нашого народу, але ще не всіх людей. Щоб ця віра діткнулася, щоб народ прозрів і всі ті, від кого це залежить.
Молімо Пресвяту Богородицю, яка є опікою, покровителькою, починаючи від княжих часів. Наші князі давали в покров, під покров наш народ і нашу державу. І ми є свідками, що Бог є з нами. Тому хай ця жива віра у кожного із вас випромінює у місцях праці, в спілкуванні з людьми, в зустрічі з іншими, щоб ми не тільки сідали в інтернет чи дивились телевізор і чекали, що там буде. Хто як може, так долучаймося. Можемо на молитву прийти, можемо щось допомогти, не, не можемо поїхати, можемо фінансово допомогти. Це є велика, це є спільна справа. Щоб ми почули, і ми, я думаю, невдовзі почуємо ці слова Христа, який сказав до цієї жінки: велика твоя віра. Коли Господь скаже, сини і доньки українського народу, велика ваша віра, я вас благословляю, жийте в мирі, в любові, в радості для добра свого народу, для розквіту Христової Церкви. Амінь. Слава Ісусу Христу!